Відміряла 250 грам борошна. Зараз треба просіяти. До борошна додаю живі дріжджі 15 грам. Всі точні пропорції я опишу в описі. Саме головне — це правильно дотримуватися приготування тіста, самого рецепта, кількість продуктів, і все у вас добре вийде. Трошки розітру дріжджі з борошном. Ви можете живі замінити сухими. Я більше люблю працювати з живими. Мені так краще подобається, тому можете робити і використовувати дріжджі, які вам більше до вподоби. 1 грам сухих, 3 грам живих. Ось така правильна пропорція дріжджів. Все. Розтерла і продовжую процес далі. 2 чайні ложки без верха цукру. 1 чайна ложка без верха солі. Можна ще чуть-чуть додати. 3 столові ложки олії. 160 мл теплої води. Спочатку беру ось таку лопатку, перемішую лопаткою, тісто потихеньку буде збиратися, а потім трошки замішу вручну, можна комбайном. Просто тут дуже маленька порція, тому комбайном нема смисла починати. Ось так збираю. Все, тісто зібрала і зараз буду замішувати тісто вручну приблизно 5 хвилин.
Ось таке тісто має бути. Воно має трошки липнути до рук. Так має бути, це добре, нормально. Якщо дуже вас дратує ця липка, тоді трошечки можете додати олії. Тільки не додавайте більше борошна, тому що заб'єте дуже тісто і не вийде та консистенція тіста, яка має бути. Зараз ось так розтягую тісто, роблю такий конвертик, накриваю плівкою і через 30 хвилин знову так повторюю. Розтягую, роблю конвертик і так 3 рази. Потім відкладаю на 12 годин на ніч. Чим довше тісто лежить у холодильнику, тим воно буде краще. Можна через 2 годинки це все робити, випікати. Але раджу залишати тісто на ніч. Це у мене буде одна порція піци. Ви можете всі інгредієнти удвоїти. Ось так. Все. Залишаю на 30 хвилин. І кожні 30 хвилин 3 рази я так зроблю такі конвертики. Все. Через 30 хвилин я повернуся і буду продовжувати далі такі конвертики складати 3-4 рази. Тісто просто супер за цим рецептом. Пройшло 30 хвилин. Це перший підйом. Зараз беру, ой, дивіться, яке ніжне, таке пористе тісто. Руки можна змастити олійкою або водичкою. Зараз беру ось так, знову роблю конвертик. І знову залишаю на 30 хвилин. Боже, яке воно ніжне, пористе. Все. Пройшло 12 годин. Тісто пролежало у холодильнику нічку. Яке пористе, еластичне, м'яке. Зараз іще один раз зроблю конвертик. Зафіксую. Чим більше робити конвертиків, тим воно буде більш таке пористе, пухке. Трошки змащу олійкою. Ось так по краям, щоб дуже не липло до рук. І це буде вже четвертий раз конвертик, який я буду складати.
Зараз беру пергаментну бумагу, трошки змащу олійкою. Хтось зразу робить, як я, на пергаментну бумагу викладає тісто, потім розтягую. Хтось спочатку на поверхні це робить, потім перекладає на пергаментну бумагу. Мені так зручно. І дошка чиста, і тісто залишиться в гарній формі. Борошном я більше не посипаю. Трошки манної крупи посипаю. Якщо додати борошно, тісто починає забиватися. Так точно можна і кукурудзяне борошно трошки посипати. Зараз викладаю тісто і розтягую руками. Скалкою ніколи не розкатую тісто, мені любиться більш така форма ручна, вона тоді така якась цікава стає, гарна. Все, ось так розтягую, змащую руки олійкою, трошки тісто. І зараз ось так розтягую. Форма може бути будь-яка. Ось ці края роблю такими більш товщими. Серединку більше розтягую, а края ні. Края залишаю такими трошки товщими. Ось так. Ці пропорції розраховані на одну піцу, тому якщо хочете 2, 3, тоді ви маєте всі точні пропорції, які я опишу на одну піцу, подвоювати, потроювати. Тут у мене така є приправа до піци. Вона дуже ароматна, смачненька, дійсно приємний такий смак придає. Ось так, чуть-чуть. Трошки посиплю.
У мене буде стандартна піца. Я люблю таку просту, без всяких там болоньєз. Можна додати кетчуп, будь-що. У мене є відкритий болоньєз, тому я його скористаю. Ось так. Духовка має бути вже включена. 190 градусів або 200. Я включу на 200 градусів і до готовності. Приблизно 15 хвилин. Плюс-мінус. Все залежить від духовки. Ось так. Як для себе. Намащую так, таким товстим шаром. Базилік. Можна свіжий, але я його не маю, тому посипаю сухим. Викладаю ковбаску. Після того, коли натру сир, залишаю піцу приблизно на 10 хвилин, вона трошки має підрости. І тільки тоді я її кладу у духовку. І вона тоді буде пишна, особливо ось ці края. Вони тоді трошки збільшаться у розмірі. Натираю сир на крупній терці. Я люблю сир натирати саме на крупній, тому що тоді його і відчутно, і гарно виглядає. Можете додати помідори, але я на цей раз хочу таку звичайну просту піцу. Натерла багато сиру, як для себе. Ні в одній піцерії вам стільки багато не натруть сиру, як вдома. Так що готуйте вдома, печіть, випікайте. Домашня піца, як на мене, сама найсмачніша це зробити, приготувати її саме вдома. Залишаю піцу у такому вигляді на 10 хвилин, хай трошки піца ще підросте. І кладу в духовку до 15 хвилин, плюс-мінус. Залежить від духовки і від розміру піци. Піца готова. Не знаю, чи вам чути, але є такий хруст. М'яка.
Зараз розріжу і покажу вам, яка вона в розрізі. Дуже м'яка, дуже така пухка, м'яка, ароматна. Аромат такий на весь під'їзд майже, не то, що на всю квартиру. Дуже смачно пахне. Начинки багато, соусу багато, зроблено як для себе, смачно, ситно. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного. Пориста, м'яка.